Вітаю! В ефірі програма «ПРОтворЧе». Мене звати Олеся Омельченко. Сьогодні поговоримо про жіночність, про самобутність і в цілому про модні тенденції. У мене в гостях Ірма Пашківська, дизайнерка одягу, авторка бренду. Вітаю вас, Ірма.
Вітаю!
Ірма, якщо переглянути ваші соцмережі, то ви і співаєте, і одяг шиєте, і відеоблог знімаєте. Розкажіть про всі ваші заняття, всі ваші сфери інтересів.
Дуже цікаве питання. Я нещодавно сама ним задавалася і зрозуміла, що потрібно розповісти моїм і, мабуть, і підписникам, і взагалі глядачам більше, хто Ірма, чим вона займається, які напрями. Перш за все, я творча особистість нашого міста, я автор бренду Баїрма, я дизайнер одягу, це моя професія, якій я і працюю і далі. У мене швейна майстерня, я створюю одяг. Основний мій напрям, і я вже це називаю філософія, мабуть, життя, це жіночність. Я всіми своїми посилами спонукаю жінок більше йти в цю сферу, тому що це є частина нас кожної особисто. Також я займаюся, розвиваю свій блог, мені це дуже імпонує, подобається, я займаюся відеозйомкою, створюю контент цікавий. Чашка кави Че, звичайно, це офіційна громадська організація. Цього місяця ми відзначили 11 років. Чашка кави Че – це окремий бренд вже, продукт. Мабуть, кожна творча особистість нашого міста знає, що це таке. Я думаю, можливо, ми ще поговоримо про це детальніше.
Обов'язково поговоримо про всі сфери вашої діяльності, але основна ваша професія – робота дизайнерка, правильно?
Дизайнер.
Як ви стали дизайнеркою? Це потрібно десь навчатися? Чи це спочатку був якийсь особистий порив, а потім уже професійне навчання?
Якщо відстежити, в дитинстві я дуже, мабуть, вперше побачила і дуже зацікавилася. В мами були, я думаю, багато хто знає, такі маленькі, вони були брошури А5 формату з моделями. Вони красиво стояли, рука на талії. І мене це дуже зацікавило, сам їх вигляд зацікавив. Все, на тому все закінчилося. Закінчувати потрібно школу, а я не знаю, куди вступати. Я не до кінця впевнена, що я хочу. І випадково мені трапилась брошура, я обирала між музичним училищем, нашим черкаським, на той час це було училище, і художнім коледжем, художник-дизайнер одягу. Коли почула запах фарб, Мольберти, вони просто мене більше зачепили, можливо. І там вже десь в процесі, мабуть, на другому місяці я зрозуміла, що це моє.
Як ви зараз працюєте? Ви відшиваєте і партії, і індивідуальні замовлення? Розкажіть про це більше.
Я думаю, в подальшому, тому що вже готова я до цього особисто, майстерня розвинеться, партіями відшивати, як ви говорите, але зараз це більше індивідуальний пошив. Також майстерня виконує ремонт одягу і створює колекції свої, це як така паралельна лінія з індивідуальним пошивом.
У нас, до речі, є трошки відео ваших робочих процесів. Я попрошу колег увімкнути його. Розкажіть, з якими запитами до вас звертаються зазвичай? Це якісь сукні для особливих якихось випадків чи навпаки повсякденні якісь речі?
Угу. А ви знаєте, дуже різно. Є повсякденне, є, звичайно, для випадків, весільні сукні навіть є костюми, пальто, верхній одяг. Тобто дуже різні є замовлення.
Що спонукає людей звертатися саме до дизайнера, а не піти в торговий центр, купити щось?
Ви знаєте, всіх об'єднує те, що я хочу, щоб відразу по мені сіло, і щоб було те, що я хочу. І третій момент – це якість. Якість матеріалів, тканини, тому що, ну, власне, буде чесно сказати, що я ж працюю з подібними матеріалами, які працюють якісні, хороші фабрики, якщо ми говоримо про якісний виріб. Але ось цей індивідуальний підхід, і я максимально мінімізую помилку. Тобто зі мною замовник помилку не зробить у виборі матеріалів, тому що я вже підкажу, що давайте краще не будемо поспішати шити, але знайдемо свій матеріал.
Часто люди знають уже, що вони хочуть, чи ви частіше їм підказуєте, куди якось направляєте?
8 років майстерні цієї зими виповниться 9. За цей час вже сформувалися замовники, які довіряють, йдуть конкретно до Ірми, і які приходять з запитом або кажуть, у мене є матеріал, я не знаю, що з нього зробити, мені подобається там ваш стиль, наприклад, давайте щось подібне зробимо мені. Є різні варіанти.
Ваша філософія, філософія вашого бренду, вона про що? От для яких жінок ви створюєте одяг? Як би ви так... От типова ваша клієнтка, вона яка?
Я створюю одяг для всіх жінок, які готові працювати з собою, відкривати себе, собі жіночність, себе жіночності, яка знає, можливо, не конкретно детально знає, що вона хоче, але вона на шляху, вона розуміє, що потрібно щось робити для того, щоб створити сама себе. І мені цікаво працювати з різними, тому що сказати, що я, якщо я жіночна, то мені цікаво працювати суто з жіночними дівчатами, це буде неправильно. Мені цікаво і допомагати розкривати, коли приходить жінка і каже, ви уявляєте, у мене немає жодної сукні.
А я так хочу, допоможіть мені створити. Ми сідаємо, і це ж не так, що просто, а як ви любите? Ні, я повністю розпитую, який стиль життя, чим займається. Я вже розумію, яка приблизно може бути довжина, який фасон, я дивлюся нюанси фігури, рекомендую і пропоную декілька варіантів. Людина вже обирає, що їй ближче.
До речі, про сукні ви відома в медіапросторі, теж якщо загуглити Ірма Пашківська, можна знайти матеріали про те, що ви відмовились від брюк, ви носите спідниці і плаття.
Так.
Це такий особистий челендж, чи просто так склалось, чи, можливо, це якась демонстрація, якась пропаганда, можливо, навіть такої жіночності.
Спочатку так склалося. Мені дійсно більше імпонують сукні, і в штанах мені не до кінця комфортно було на початку. Потім я почала собі відповідати на питання, а чому ти носиш сукні, Ірма? Говорити з собою, я багато цього роблю. І я розумію, що мені скучно, можна таке слово вжити? Скучно, от правда. Щодня одягати джинси, штани для мене, мені це не цікаво. До того ж, сукня – це коли ти одягнув і в тебе вже готовий образ, тобі не треба з чимось міксувати, хоча я люблю міксувати. Потім вже, звичайно, це частина моєї популяризації жіночності стала, і вже створилася ось ціла така красива історія, яку я особисто люблю дуже.
Ви часто робите акцент на жіночності. От чому для вас це важливо взагалі?
Тому що я вважаю, що якщо кожен буде дуже важливий баланс в світі, якщо кожен буде якісно виконувати свою роль, це буде дуже такий відкритий, чистий коридор до свого внутрішнього щастя. Якщо чоловік буде мужнім, чоловічним на своєму місці і жінка на своєму місці, вона буде виконувати функцію з цієї м'якої десь сильної, десь от різної. Ось цієї жіночності вона повинна її виховати в собі, вона повинна її доглядати, вона повинна себе любити, любити цю свою природу, це повітря. І тоді складається гармонійний союз. Тоді кожен з цих двох людей щасливий, відповідно, родина щаслива. Це така дуже довга філософія, я можу про неї багато говорити. Я, власне, і тому створила зустрічі про жіночність, де регулярно ми збираємося, я збираю дівчат, і ми кожного разу різну тему відкриваємо, тому що жіночність – це різна тема. Я проводжу зустрічі зі спікерами там, по б'юті, сфері краси, догляд за волоссям, по одягу, по лікар здоров'я, там, косметолог, гінеколог і тому подібне. Тобто все, що наповнює жінку, створює жінку.
Чи розширюється ваша аудиторія? От ви говорите про ці зустрічі. Що спонукає приходити до вас, дівчата, жінок?
Розширюється аудиторія, і мені подобається, що вона працює, знаєте, як таким народним висловом сарафанним радіо, тому що хтось десь побачив, хтось захотів приєднатися, прийти. І це, мені здається, найякісніша така відзнака того, що ти робиш, тому що люди самі хочуть долучитися. Це
Яка атмосфера зазвичай панує на цих ваших зустрічах?
атмосфера затишку, комфорту такого, і мені дуже подобається самій, імпонує не, знаєте, невимушено себе почувати. Коли ти прийшов і ти сідаєш, тебе ніхто не чіпає, ти так десь, ти наче тут, і наче тебе є можливість подумати про своє. Я такі намагаюся створювати на своїх зустрічах моменти, коли все вже довкола створено, зроблено. А вже від спікера залежить. Є спікер, який каже, я хочу максимальної комунікації з дівчатами. І тоді вже, відповідно, спікер сам їх в це і вводить стан в процесі зустрічі.
Розкажіть про ваш суспільний проект, громадська організація «Чашка кави Че». Що це взагалі, як це працює?
Це творчий клуб, який до повномасштабного вторгнення щосереди 19:00, це вже така як мантра. Ми збиралися, і це був чийсь творчий вечір. Кожного разу це нова особистість. От мені шкода, я забула книгу з собою взяти, це було б дуже гарним доповненням. Ми видали на п'ятиріччя свою власну книгу, де зібрані абсолютно кожна зустріч наша. І ми ж не тільки зустрічі робили, ми ще й брали участь і створювали самі фестивалі. До Дня міста нам міська влада вдавала локацію, наприклад, де ми повинні робити щось, якесь дійство. Дуже-дуже багато виставок, концертів, конкурсів, різне дуже було наповнення.
Як давно діє цей проект?
Основний 11 років.
Ага.
11 років.
Як зараз у воєнний період? Впевнена, що довелося змінитися і змінити якісь формати.
Та, звичайно, як і ми всі змінилися. По-перше, ми останні 4 роки проводили свої зустрічі на території Амброс Хабу, і так як це благодійна стала така волонтерське місце, волонтерський штаб, ми, відповідно, призупинили чашку, діяльність, тому що взагалі було незрозуміло, що куди, до чого. Ми долучилися до волонтерства. В подальшому вирішили, ми отримували запити від наших же ж, хто приходив до нас, наших учасників, творчих людей міста, коли чашка відновиться. Ми хочемо збиратися, хочемо говорити. Ми це відкладали, тому що ніби як все одно не на часі, а як це буде, а чому, а куди. Було багато питань. І все ж таки ось з вересня місяця цього року ми спробували зробити. Ми зараз змінили регулярність вже не щотижня, а щомісяця. І На 25-й рік наступний вже у нас є план, вже є, можливо, ми і так з часом відновимося.
Може, поділитись якимись першими планами, ідеями?
От у нас будуть починатися в січні і лютий, це музичні зустрічі з музичними гуртами. У нас, я, знаєте, не люблю розкривати, все одно люблю секрет тримати, але це будуть музичні зустрічі, ми збираємося все в тому ж місці. Дізнатися про них можна в соціальних мережах, можна в мене, можна просто вписати чашкакави.че, просто в гуглі навіть, і видасть всі наші соціальні сторінки і взагалі історію про нас.
Обов'язкове запитання до вас, як до дизайнерки. Що буде модно в 25-му році, який вже ось-ось на носі? Я знаю, що в нас є слайди,
Так.
на яких продемонстровано елементи одягу, які будуть актуальні.
Ну, дивіться, ось вже навіть слайди наші самі пропонують, це підкреслила Наталія. Взагалі, я вважаю, що варто слідкувати за трендами, але наше завдання знайти свій стиль і гармонійно в ньому жити. До речі, головний колір, що важливо, наступного року за версією інституту Пантон, це мусовий колір, і це такі всі відтінки шоколадних, кавових, дуже красиві відтінки, вони багато кому пасують. Дуже актуальні деталі в наступному році будуть. Це ремені, це пов'язані на сумочку якісь елементи, хустинки шовкові, броші, прикраси. І, до речі, зверніть увагу, було фото, на якому два ремені. Я просто за те, щоб люди експериментували і не боялися пробувати, тому що я колись почула була, як дівчинка одягала намисто на шию маленька, а мама каже, так не носять два-три намиста. Так я за те, щоб експериментувати, тому що ну, а коли як не як. Так і стиль створюється. Насправді, велика Коко Шанель свій стиль створила саме такими методами проби. Вона робила просто те, що підходить суто їй. Замша і шкіра дуже актуальна і дуже популярна. Буде наступного року абсолютно будь-які речі. Але я все-таки рекомендую, щоб це були замінники замші і шкіри, тому що зараз час і наступний рік пропонують, якщо це натуральний матеріал, хутро, шкіра, замш, то краще, щоб це були вінтажні, це себто відновлені, які вже там з 90-х, з 80-х років, там, можливо, речі ми трохи переробляємо, даємо їм нове життя. До речі, ми теж це робимо в майстерні. То краще, аби вони були саме з тих років. Сукня зима, дивіться, я підібрала ось цей слайд саме тому, щоб показати, що сукню можна носити зимою. Я ношу взимку сукню. Зараз можу вам розказати декілька моментів, на що звернути увагу.
Поділіться лайфхаками.
<laughs> Перше, на що потрібно звернути увагу, як носити сукню взимку, це має бути довжина. Краще, щоб це була міді або довша довжина. Матеріал, він має бути теплий, якісний. Це може бути ангора, може бути вовна, може бути кашемір, тобто натуральні матеріали мають бути теплі матеріали. Окремий лайфхак від мене – це пояс, ремінь на талії. Він дуже багато зберігає тепла і доповнює тепла. І коли вам холодно, навіть просто спробуйте зробити експеримент, підв'язати себе ременем, хустинкою, будь-чим. Однозначно стає тепліше. І головне, що важливо, для того, щоб носити сукню, ну, закрити кому, я знаю, що багато кому важливо, щоб була закрита шия, це теж тепло зберігає. Головне – це верхній одяг, він має бути довгий. Ми не носимо взимку зараз коротких. Трохи за коліна – це короткий для верхнього одягу. Краще, щоб він був довший міді і довший, тоді вам буде затишно.
Я прошу продовжити нам показ слайдів.
Так, ми заговорилися.
Ми не все розповіли.
Так, ну зима, це, власне, те, про що я говорила, ось верхній довгий одяг, ось коротший, це залежить від того, від вашого стилю життя, що ви саме носите. Тут я зібрала просто, що може бути різний, може бути класика, може бути більш спортивний варіант, кежуал. Знову ж таки, від того, чим наповнене ваше життя, яка у вас робота. Дивіться, я тут зібрала, в чому, мабуть, вже цікаво, в чому зустрічати краще рік.
Звичайно, так.
В чому зустрічати краще 25-й рік? Як на мене, краще зустрічати з гарним внутрішнім наповненням, і це дуже важливо, що в нас в голові, що в нас в серці, але за рекомендаціями гарно зустрічати в зелених відтінках, жовтих відтінках, коричневих відтінках. І це можуть бути абсолютно різні, як яскравий зелений, так фісташковий, яскравий коричневий, насичений коричневий, так і більш тілесного бежевих відтінків, так і жовтий, і в золото, і також срібло, як варіант може бути.
Дякую за таку детальну інформацію. <clears throat> Я пропоную завершити нашу розмову вашою піснею. Ми скачали ваш кліп невеличкий. До речі, там цікава присвята. Розкажіть історію цього кліпа, там намисто фігурує, і потім уже увімкнемо його, покажемо.
Так, я перш за все хочу сказати, що спів для мене це така невід'ємна частина мого життя. Мабуть, колись я займуся вокалом більш наповненіше, більш професійніше, мабуть, так я скажу. Тому що співаю я не займалася професійно десь в школах. Я була в музичній школі по фортепіано, але я її не закінчила. Тобто я співаю завжди і всюди. І саме ця пісня – це моя асоціація з моїм дитинством і моя присвята моїй бабусі, якої вже немає, але я дуже якісно відчуваю її присутність довкола, і, мабуть, вона мені допомагає ось наповнюватися і проживати той період, який ми зараз переживаємо. Мені захотілося подумки повернутися в той час, коли ти приходиш, забігаєш у двір, в тебе повен сад вишень, в неї був великий сад вишень. Вона зустрічає тебе з спеченими пирогами, молоком гарячим, і ти такий Ти навіть не думаєш, що довкола щось відбувається в цьому світі, в тебе прекрасний період життя. І це така моя, мабуть, і вдячність пригадати цей момент і пригадати її.
Дякую дуже. Це була програма «ПРОтворЧЕ». В гостях була Ірма Пашківська. Ми говорили про контакт з собою і в той же час активну громадську діяльність. А на завершення я пропоную вам переглянути кліп Ірми Пашківської. На цьому будемо завершувати. До нових зустрічей.
Струменіє зоря, і за обрію впав місяць яблуком червоноокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. В полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій навколо. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.